Консольні війни між Sega та Nintendo на початку 90-х років багато чого привнесли в ігрову індустрію. Багато що стало звичайним. Із таких крупних змін можна згадати, наприклад, вікові обмеження на ігри або заробіток не на консолях, а на іграх. Але особливо я хочу виділити випуск першої 3D полігонної гри Star Fox у 1993 році для SNES. Її поява стала можливою завдяки чипу SuperFX, що забезпечує обробку тривимірних полігонів на 16-бітній платформі. Всім привіт! Сьогодні я розповім про дуже цікаву інновацію Sega, яка не взлетіла. Поїхали! У умовах шаленої конкуренції Sega не могла залишитись осторонь. Їхньою відповіддю став Sega Virtua Processor, спеціально розроблений Samsung DSP чіп, сумісний з Mega Drive. SVP працював як додатковий процесор, що дозволяло іграм генерувати значно більше полігонів з нормальною швидкістю, ніж це було можливо на стандартній Mega Drive. Цей чіп стояв картриджу з грою. Його продуктивність перевершила чіп SuperFX, однак SVP так і залишився унікальним для однієї гри Virtua Racing, на відміну від SuperFX, де вийшло багато ігор. Virtua Racing – це аркадна гоночна гра, розроблена і випущена компанією Sega в 1992 році на аркадних автоматах. Вона стала однією з перших ігор, що використовують 3D-графіку на аркадних автоматах, що викликало фурор в індустрії. Гра використовувала полігональну графіку, що для свого часу було значним технічним досягненням. На Mega Drive порт вийшов у 1994 році. В цілому вона дуже класно і інноваційно виглядає, але одразу кидається в очі менша кількість кольорів і все-таки FPS не такий, як на аркадній машині. Однак це вражає. До речі, кумедний факт. У більшості гоночних іграх можна перемикати режими вигляду камери. Virtua Racing не став винятком, проте з моменту виходу цієї гри Sega запатентувала це і розробникам своїх іграх доводилось платити за це. Однак цей патент було анульовано ближче до 2000-х, бо виявилося, що та сама функція була в одній старій грі із всесвіту Star Wars. Але чому не вийшли ще ігри, які використовували цей чіп? Сама головна проблема – ціна. Картридж з грою коштував $100, при звичайній ціні для ігор $40-60. Ігри на SuperFX теж дорого коштували, але не настільки. І це, до речі, Sega продавала в збиток собі, тому що цей картридж повинен ще більше коштувати. Проте планувався розвиток цієї ідеї. Наприклад, планувалось навіть випустити модулоконвертер, спеціальний адаптер, який би дозволяв використовувати SVP в інших іграх, але це було перетворено на аддон 32X. Ще планувалися деякі ігри, наприклад, третій Sonic мав би використовувати цей чіп для ізометричних рівнів, як Sonic 3D Blast. Для цього Sonic Team зверталась до Sega, Проте це було відмовлення із-за того, що чип не буде готовий до релізу гри. Замість цього команда розробників вирішила створити ще один традиційний двовимірний платформер. Також планувалися порти Virtua Fighter і Daytona USA, але вони стали стартовим тайтлом для Saturn. Також готувалася ще одна гра Outlaw Racing на цьому чіпі, але ексклюзивна для шолому віртуальної реальності SegaVR. Ще одна цікава штука, яка не вийшла, але про цю штуку іншим разом. Отже, Virtua Racing став технічним проривом і символом амбіцій Sega в боротьбі за лідерство на ринку. Однак ціна інновацій була занадто високою, а час для подібних експериментів обмеженим. Чіп SVP, попри свій потенціал, так і не зміг стати масовим інструментом для розробників. Але саме завдяки подібним технологічним спробам індустрія просувалась вперед. Ця історія нагадування, що навіть провальні на перший погляд ідеї можуть залишити величезний слід в історії ігор. Якщо вам цікаві інші невипущені проекти Sega, як шолом віртуальної реальності SegaVR, напишіть про це в коментарях. Всім дякую за увагу, не забудьте підписатись на канал і поставити лайк. Ви цим дуже допоможете молодому каналу. Також, якщо ви хочете фінансово підтримати автора, то посилання та номер банки буде в описі. Всім до зустрічі!